Радий вітати вас у місті Виноградів.
Можливо, у вас була б така ж реакція. Насправді це місто, в яке за всю свою історію було в складі семи держав. Місто, в якому в палаці п'ятнадцятого століття знаходиться місцевий відділ культури. І місто, в якому в квітні цвітуть сакури, а в середині грудня можна зірвати свіжу хурму з дерева. І все це про Севлюш, або як його зараз називають, Виноградів. Мало ймовірно, що ви знаєте про ці факти та інші частинки неймовірної історії Виноградова. І швидше за все ви не єдині. І саме так подумала місцева молодь і почала робити щось, щоб популяризувати Виноградів. І ставши частинкою проекту «Впливові», вони почали активно рухатись для того, щоб виконати свою місію. Мене звати Жидик Ярослав і я автор проекту «Впливові». І у сьогоднішньому відео ми розкажемо вам історію молоді з Виноградова, яка за власної ініціативи та за підтримки органів місцевого самоврядування хоче зробити так, щоб Виноградівська громада стала туристичною дестинацією, яка буде у віш-листі кожного українця. Якщо коротко про проект «Впливові», то це великий національний проект, де ми відібрали двадцять п'ять громад і навчаємо команди молоді з кожної з них робити класні ціннісні проекти, які будуть давати зміни у громадах. І Виноградівська громада одна із них. Не буду сильно довго душнити різними операційними деталями того, як все проходило, яке навчання вони проходили, але коротко розкажу про прогрес, який пройшла молодь з Виноградівської громади і таки дійшла до того проекту, про який ми хочемо вам розповісти. Обману вас, якщо вам скажу, що з самого початку в них була ідея е, суперпроекту про популяризацію Виноградівської громади. Вони пройшли шлях від точки, де вони мають дуже-дуже багато ідей і не знають, за яку з них взятися, до моменту, де вони втрачають віру і думають, що вони ні на що повпливати не зможуть. І все змінилося в одній точці, де вони перестали дивитися на інші громади і намагалися якось адаптувати чиїсь ідеї, а подумали про те, а що болить саме нашу громаду.
Я працюю в музеї. Коли я прийшла сюди працювати, я побачила, що досить мало людей приходять у музей.
Так і зародився проект «Ніч у музеї», який мав на меті популяризувати місцевий історичний музей та загалом історію Виноградівської громади. І що ви уявляєте собі, коли думаєте «Ніч у музеї»? Насправді я особисто уявляю собі музей, де оживають всі експонати, як у такому класичному давньому фільмі, або ж просто екскурсія у музей, яка відбувається в темний час доби.
З такими очікуваннями я і їхав у Виноградівську громаду, але по факту там було все набагато насиченіше і цікавіше. Команда молоді розповіла про свою ідею ночі в музеї місцевій владі, і ті вирішили підтримати їх і зробити дещо більше, ніж просто екскурсію в вечірній час доби для місцевої молоді.
Спочатку це мав бути локальний проект для нашої місцевої молоді, але коли ми почали працювати над цим проектом, то вирішили, що було би класно зробити його таким глобально великим і залучити до участі у цьому проєкті молодь з інших громад, учасниць проєкту «Впливові». Тому якраз сьогодні ми маємо можливість показати результати цієї плідної співпраці між усіма ланками.
І це все переросло не просто в більш масову екскурсію, а у ряд взаємопов'язаних подій, через які місцева молодь, молодь з Ужгорода, студенти Української академії лідерства та представники проекту «Впливові» зі всієї України змогли більше дізнатися про історію міста і не тільки. День ми почали з екскурсії містом по всіх ключових дестинаціях Виноградова. Зокрема, на власні очі побачили найбільш визначні будівлі, бібліотеки та інші пам'ятки архітектури і символи міста, а також заглянули всередину палацу чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття та найстарішої та найвищої будівлі того часу – Римо-католицького костелу. Після цього екскурсія плавно перейшла у квест, для успішного проходження якого молодь мала уважно слухати екскурсовода, адже всі завдання стосувалися історії міста, а локації квесту необхідно було розгадати командою та самостійно знайти. І тільки після такого насиченої інтерактивної програми всі перемістились на нашу основну локацію, де й почалася ніч у музеї. Екскурсію по місцевому краєзнавчому музею нам провела одна з ініціаторів проєкту Роксолана. Вона була вдягнута в народний традиційний костюм, якому вже кілька сотень років. На численних експонатах нам у деталях розповіли про історію міста ще з давніх давен. Представили цікаві факти та деталі, пов'язані з археологією краю, місцевою культурою, творчістю та народними промислами. А ще й там знайшов свого брата-близнюка з вісімнадцятого століття. Хоча й на цьому всі події не закінчилися. Вони організували декілька корисних воркшопів, зокрема з тайм-менеджменту, основ дебатів та створення симпатичних презентацій. Після цього ми перейшли до ще більш інтерактивної частини програми. Учасники власноруч розмальовували шопери, а також вчилися надавати першу домедичну допомогу. І заключною частиною такого насиченого дня став дуже душевний творчий вечір, де у близькій компанії вже майже найкращих друзів ми співали українські пісні. Скажу чесно, що коли ми всі, обійнявшись, співали Україну Петриненка, я ледь не всплакнув з радості.
І загалом такі позитивні враження отримали абсолютно всі учасники нашого насиченого дня. Місцева молодь змогла більше дізнатися про історію їхнього рідного міста та познайомитися з іншими молодими людьми абсолютно зі всієї України.
Мене звати Саша, я місцевий. Думаю, що цей захід дуже крутий, мені він дуже сподобався. У нас рідко таке, в принципі, коли відбувається. Не пам'ятаю, на який я останній раз захід тут ходив. Тому я вважаю, що це дуже круто, дуже добре, що такі заходи організовуються. І я навіть якщо б міг, то я б хотів ці заходи якось підтримати.
Мене звати Стефанія, я, скажімо, місцевий підліток, і я беру участь у організації подібних заходів і взагалі спілкуюся активно з молоддю. Ми хотіли б забезпечити максимально комфортний, цікавий простір, де молодь хотіла б залишатися, розвиватися, жити далі, щоб їм було весело. Ось коли я це бачу, особисто в мене палає просто всередині, і в мене є бажання продовжувати цим займатися.
А учасники проекту «Впливові» з інших громад змогли надихнутися історією Виноградова, познайомитися з іншими учасниками проекту та обмінятися досвідом та ідеями.
Мене звати Тоні, я представниця Боратинської громади з Волинської області, і загалом мої враження про проект «Ніч у музеї у Виноградові» дуже позитивні залишилися, так як я представляю спортивний напрямок, то відповідно я вже так скомунікувала з Юлею, і ми вже так обмінялися досвідом, вона надихнула мене, я, можливо, її, коли хоч один напрямок, але різні думки, і ти береш для себе все одно завжди щось нове. І мені здається, це обов'язково так має бути, щоб щось створювалось, оновлювалось, і ми брали це для своїх громад, для реалізації.
Ну, я намагаюся завжди брати участь в подібних заходах, тому що не знаю, що від них очікувати. Не знаю, яких людей зустрінеш, з якими познайомишся, і як в майбутньому переплетуться ваші долі або плани. Тому ось саме в заході в Виноградові у мене коло спілкування розділилося на такі три групки: це керівники проєкту «Впливові», потім місцеві жителі і Українська академія лідерства. І кожне питання, кожне спілкування з кожним учасником групи дало мені якийсь новий обсяг знань і розширило мій світогляд загалом на події України або на якісь можливості для реалізації молодіжних проєктів.
Такий позитивний результат пілотного міні-проекту змусив жителів Виноградова замислитись про продовження та масштабування цієї ідеї. Насправді, навіть якщо говорити про просто прямолінійне масштабування даного проекту, то навіть воно було б корисним для громади та молоді звідти. Але команда впливових з Виноградівської громади почала думати набагато масштабніше. І замість того, щоб просто популяризувати історію громади та активізовувати молодь через різноманітні формати, вони придумали велику класну масштабну програму амбасадорів Виноградівщини, яка матиме на меті зробити з Виноградова класну, цікаву туристичну дестинацію, яка повинна бути у вішлісті кожного, хто хоче досліджувати нашу країну. Чи думала місцева молодь, що з точки на початку проекту, коли вони вагалися, чи можуть взагалі вони якось впливати, все переросте в ідею крутого проекту і в перспективі стане великою масштабною програмою, з якого можуть брати приклад всі інші громади?
Я переконаний, що швидше за все ні. І саме тому історія молоді з Виноградівської громади і має мотивувати та надихати вас, адже ця трансформація з невпевненості в великий проект, як мінімум регіонального масштабу, показує, що якби все можливо. І на закінчення цього відео я би хотів звернути вашу увагу на кілька елементів, які було би класно винести з цього відео. Перше, це те, що ви можете особисто покращувати життя у вашій громаді. Друге, це те, що вам потрібно думати про ваші болі, про ваші потреби, про потреби людей навколо і реагувати на них. Не придумувати якісь велосипеди, якісь фантастичні, неймовірні ідеї, а просто починати з того, що ви вирішуєте щось, що людям некомфортно. По-третє, співпрацюйте між собою, з органами місцевого самоврядування, з бізнесом, адже реально синергія між різними стейкхолдерами приносить дуже-дуже крутий результат. І останнє, робіть дуже конкретні і прикладні речі, але при цьому думайте набагато ширше та масштабніше, адже тільки в такому випадку ви з невеличкої ініціативи зможете перерости у проект масштабу громади, регіону чи навіть всієї держави. Я переконаний, що коли амбасадори Виноградова класно і якісно зроблять свою роботу, то кожен з вас захоче додати це прекрасне місто у свій туристичний вішліст. Я особисто вже забронював на кінець квітня собі час, щоб приїхати і подивитись на те, як цвітуть прекрасні сакури в центрі міста. Тому можемо побачитися у Виноградові весною і разом дивитись на цвітучі сакури, або ж можете підписатися на наш канал і побачимося вже у наступному відео, де ми розкажемо історію впливу молоді на інші громади України. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео.